Всеукраїнська мобілізація обертається на всеукраїнське обурення. Вчора Кабмін представив оновлений законопроект мобілізації. Окрім цілком прийнятних змін до закону, як, наприклад, зниження мобілізаційного віку, діджиталізація процесу призову і проходження базової загальновійськової підготовки, можновладці пропонують дуже суперечливі норми.
За такий законопроект я, звісно, голосувати не збираюсь. Відомо чому. Тому що, по-перше, не підтримую рабовласництво у будь-яких формах і проявах. І тому що переконаний, намагання притиснути громадян додатковими повноваженнями для держорганів заганяти погрозами і примусом в армію – це виключно знижує обороноздатність країни і зменшує кількість людей, які вже готові або потенційно можуть дозріти до необхідного для захисту вітчизни набору фізичних та морально-вольових якостей. Бо державу, яка демонструє ставлення до громадян як до рабів, звісно, менше людей вмотивовані захищати.
Почнемо з нововведень у самому призові. Якщо закон приймуть, то сповіщати військовозобов'язаних буде і поліція. Функцію поліцейських зараз бачать так. Вони зможуть затримувати і доставляти ухилянтів до Т Ц К. До сповіщення воєнкоматів про наявність потенційних мобілізованих хочуть долучити і керівників звичайних лікарень. Їх хочуть зобов'язати звітувати Т Ц К про перебування на стаціонарі осіб від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Якщо повістку так і не отримали, то всі військовозобов'язані, які перебувають в Україні, повинні з'явитися до воєнкоматів для уточнення даних у разі ухвалення нового закону про мобілізацію. Сповістити військкомат про своє місцезнаходження зобов'язують і українців, які зараз за кордоном. Переховування від Т Ц К навіть за межами України матиме наслідки.
Будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають проводитися лише за умови наявності в них військово-облікових документів.
Ну а після вручення повісток і уточнення всіх даних когось можуть відправити на проходження військово-лікарської комісії для подальшого рішення щодо служби в армії. Але, очевидно, на В Л К підуть не всі, бо є категорії людей, які мобілізації не підлягають. Окрім, наприклад, звичних студентів і батьків багатодітних сімей, тут державні службовці, юрисдикція яких поширюється на всю Україну. Тобто судді і депутати призову не підлягають. До категорії недоторканих хочуть віднести і працівників Міністерства внутрішніх справ. Про забезпечення справедливості тут і не йдеться, про це говорять навіть слуги народу.
На мою думку, люди мають побачити, що захищати країну треба всім, від найвищих чиновників до сільських голів та селищних депутатів. В тому числі мова про пенсіонерів з-поміж силовиків, які вміють поводитися зі зброєю і зазвичай рано йшли на пенсію. Прокурори, судді, народні депутати. І я вважаю, що нардепи також повинні своїм прикладом показати, що ця мобілізація починається не знизу, а зверху, що мобілізуються всі категорії населення, і якихось захищених каст у нас немає.
Тільки в такому випадку мобілізація може спрацювати. У людей є шалений запит на справедливість, і влада повинна його забезпечити.
Ще одна категорія людей, яка має відстрочку від мобілізації, це люди з інвалідністю. Проте і тут є оновлення. Усі, в кого є відповідна довідка про інвалідність чи обмежену придатність, повинні повторно пройти перевірку. І тільки тоді ці особи визнаються придатними чи непридатними. Якщо ці особи готові воювати, то їм, як добровольцям, гарантують відстрочку на два місяці для розв'язання особистих питань і підготовки до мобілізації. Тим, хто дійсно має інвалідність, боятися нічого. А от для ухилянтів, які купили собі липові довідки, схоже, запахло проблемами. Ну і головне про ухилянтів. Ті, хто переховується від воєнкоматів і ухиляється від виконання свого прямого обов'язку із захисту України, опиниться під санкціями. Передбачається, що Т Ц К будуть звертатися до суду, який може накласти на військовозобов'язаного обмеження від арешту рахунків до обмеження права керувати автомобілем. З такими нововведеннями цілком реально, що відкуплятися ухилянтам доведеться вже не від Т Ц К, а від судів. А це купа нових корупційних схем, ну а потім і скандалів. До речі, про автівки. У законопроекті прописано, що можливе вилучення транспорту на користь Збройних сил України.
Звичайно, може, це мова йде про невеликий перелік транспорту. Тут бачу і трактори, сільськогосподарська техніка та будівельна техніка попадає, але виглядає не дуже.
А от що стосується тих, хто вже на фронті і захищає нашу країну, то втішних новин, на жаль, немає. Демобілізацію обіцяють через тридцять шість місяців від початку служби. І на фоні цього мобілізаційного напруження деякі військовослужбовці, чинні або колишні, підливають масло у вогонь. Наприклад, екс-командир роти у батальйоні «Айдар» Євген Дикий каже, що ухилянти як перелякані пацюки, проте виловити їх ресурсу у державі вистачить.
Оці перелякані е, ухилянти, е, коли вони збираються вже в зграйку, то це, це, це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли в зграйці, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по вісімдесят, то отоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. Е, в нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. І повір, е, і, да, і повір, повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться.
То ти маєш на увазі, зокрема, ветеранів, які
Але проблема в тому, що це вже буде зовсім за межами правового поля.
Командир сто вісімнадцятої бригади Т Р О Анатолій Стуженко ухилянтів пропонує виховувати по-своєму, грубою силою. Не хочеш вийти з машини – отримуєш кулю у коліно.
Ми дограємося демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так.
Але для такої жорстокості військовослужбовець пояснення має. Відтягувати немає куди, на цій війні борються за існування України.
Для них ми ніхто. Падем ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони пойдуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли.
Чим закінчаться суперечки з приводу нового закону про мобілізацію і чи наважаться можновладці порушити Конституцію, залишається лише спостерігати.